Продали зіла трьохмостового з доставкою. Дивіться, яким методом пацани знімають. Ну, щоб не визивати крана, не тратити час і гроші. Маніпулятор наш такий роботяга. За передок підтягнув. І ззаду такий трудяшка, погрузчик у нас робочий. От. Акуратно. Зараз припіднімуть по максимуму. І погнали. Стають, щоб не переважувало, да? Давай. Всі в процесі. <laughs> Такий пацанячий процес тут у нас. Давай, пробуй.
А й подушки опустять.
І що? Давай, давай, нормально.
Ні, ні, проход. А, той нижній, середня ось.
Ну, це як мінімум цікаво, да, такі от движення. А як ви одночасно його катапультуєте на землю, ні?
Отак, так, помаленьку. В одну сторону, потім в другу.
Ну, зараз якось буде. Давай, давай, нормально. Ну, то... Так, кара. Стоп, стоп! Кара на диби, блін. Кіна не буде. <laughs> Стоп! Треба перелаштовуватися. Занадто легка техніка.